Добрий ранок.
Добрий ранок, Юра. Сьогодні ми у відповідності з планом е, будемо розглядати з вами інтерференцію. Е, І сьогодні я не буду давати вам тестове завдання. Я трохи там е, е, запізнююсь з лекціями, тому е, тестове завдання буде е, на нашій наступній зустрічі у наступний понеділок. А сьогодні вам треба розібратися з основними поняттями, уважно подивитися задачі, розібратися з домашнім завданням, а потім вже буде на нашу наступну зустріч, це вже, вже буде тест саме інтерференція. Так, ну що, я починаю. Я вибачаюсь, мені здається, що я не включила вам, не включила вам запис. Так? Угу.
Recording in progress.
Коли ми розглядаємо з вами тему інтерференції, то давайте в першу чергу ми згадаємо, що таке інтерференція і за яких умов ми будемо спостерігати цю саму інтерференцію. Ну, хто пам'ятає визначення інтерференції?
Хто-небудь може сказати? Інтерференція – це явище накладання хвиль, при якому спостерігається перерозподіл інтенсивності світла в просторі. Тобто в одних е, точках, областях простору виникає підсилення інтенсивності, а в інших спостерігається е, послаблення інтенсивності. І ця картина, вона стійка, вона стабільна у просторі і у часі. І так, яка умова для спостереження інтерференції?
Потрібно, щоб було монохромне джерело.
Це вимоги до джерела. А конкретніше, джерела повинні бути монохроматичні.
І когерентні.
Так. Монохроматичний, моно – це один, так? Хромас – це частота. Тобто ці джерела мають мати однакову частоту. І вони повинні бути узгодженими, тобто когерентними. Когерентними. Ну, в першу чергу, когерентність проявляється в тому, що різниця фаз коливань у цих двох джерел, а може і трьох-чотирьох, мінімум двох, вони, ця різниця фаз повинна бути постійною у часі. Вона не змінюється. Тоді дійсно виникають е, е, максимуми і мінімуми, і ми кажемо, що <clears throat> максимуми буде, <clears throat> будуть е, тоді, коли різниця фаз буде е, кратна до π, два ем пі, де m має значення, порядок максимуму е, має значення нуль, плюс-мінус один, плюс-мінус два і далі. І ми казали, що різниця фаз пов'язана з різницею ходу, який виконує кожний з цього, з цих променів. А різниця ходу, ми її позначали як дельта, повинна бути парному, парної кількості половинок довжин хвиль. При цьому, ну, безумовно, що різниця фаз пов'язана з різницею ходу ось таким чином. Для того, щоб в картині інтерференції спостерігався мінімум, мінімум,